Доброго раночку, друзі! Розпочинаємо новий влог, новий день. У нас все без змін. Сьогодні знову дощова погода, знову йде дощ цілий ранок. Цілу ніч він не припинявся, тож я вже, чесно кажучи, навіть ніяких надій у мене немає на те, що... Ось я зараз вийшла на балкон, маленький дощик крапає, неприємний. Але що поробиш? Сьогодні потрібно буде зробити якусь закупку продуктів, сходити на базар чи в магазин, щось купити, бо в нас вже все позакінчувалося. Зараз вийшла на другий балкон, тут ось відчинили дах, тут дах натягнутий типу тентом. А я вранці ще випрала білизну, але давайте вам все по порядку розкажу, бо щось наговорила вже цілу кашу. Вчора я вам розповідала, що Аліса себе погано почуває. Вчора її нудило цілий вечір, цілий вечір їй було погано. Я не знаю, чи то морозиво, яке вона з'їла, їй після нього стало погано, чи то вона вчора цілий день взагалі поганенько їла, а потім з'їла морозиво, і воно так вплинуло на її шлунок. Не знаю, що таке, але е, так як їй було погано, трішки е, була забруднена і постіль, тож мені вранці довелося займатися пранням. А так як в нас на вулиці дощ, як мені <laughs> висушити тепер постільне, постільну білизну? Буду щось вигадувати. Постіль я випрала, ось тут на балконі зараз повісила. Дах вони відчинили, тож я не можу тут повісити. З цієї сторони є також місце, але воно все зайняте також чиїмось одягом, там був невеличкий шматочок, то я там втулила свою постіль, але в хаті залишила наволічки, то під вентилятором сушу, буду по черзі отак протягом дня сушити під вентилятором, щоб до кінця дня, до вечора постіль була сухою. Так, це я розповіла. Аліса себе почуває сьогодні вранці дуже-дуже погано. Сьогодні ось зараз ось дванадцять годин дня, вона тільки змогла з'їсти три ложечки супу, я її цілий ранок намагалася нагодувати. Ну, я розумію, що якщо вона шлунок недобре себе почуває, їсти взагалі не хотілося, але хоч щось потрібно було в неї запихнути. І от вона з'їла три ложечки супу, трішки водички п'є.
Не відпускає мене ні на хвилинку, ми з нею цілий ранок от малюємо, чимось займаємося, там разом розважаємося. Постійно вона така, знаєте, кволенька трішки, ну, якесь, видно, отруєння, якось вона щось, щось відбулося. От. Ну, нічого. Сьогодні вже добре, сьогодні, е, сьогодні немає е, в неї блювоти, це вчора її нудило, тож я їй вчора давала смекту, після смекти оце все почалося. Ну, сподіваюся, що смекта якось там вплинула позитивно на отруєння, якщо це було таке отруєння, хоча я не знаю, як так могло статися. Їли все однаково і, ну, є як є. Так, на рахунок якихось харчів я хотіла б сьогодні вибратися на базар, тому що нам потрібно фрукти, нам, я хотіла би купити фарш, дещо приготувати, але я не знаю, можливо, ось якось вмовлю Алісу, можливо, одягну дощовик і сама сходжу, тому що відправити Женю, ну, все рівно, мені треба самі йти і придумувати, що купити, що я буду готувати, так, навмання сказати, що купи мені те і те, якщо, як, якби у мене все було і там чогось не вистачало, це одна справа. А так на закупку продуктів, то мені потрібно йти самі, щоб подумати, що купити, що я буду готувати. Ось такі справи. У нас зараз досить холодно, <laughs> двадцять градусів, і в квартирі холодно. Я ось вийшла зараз на балкон, мені дуже-дуже холодно, я ще стою, так що якраз на мене дрібненький дощик забиває, то мені дуже некомфортно. І Женя каже, таки ще на два тижні такої погоди, тож я трішки засмучена, тому що така погода мене зовсім не влаштовує. Окрім постільної білизни, що я сьогодні випрала, там вже ж і назбиралося також за чотири, це п'ятий день уже дощів таких, вже назбиралося одягу, і решту одяг треба попрати. Ну, то я думаю, я вже завтра. Нехай на сьогодні вже постільною білизною буду займатися, бо це було б нагальніше. А завтра вже буду якось прати весь решту наш одяг і також частинами його сушити. Можливо, тут дах закриють, то можна буде далі вивісити, ну, під дахом на свіжому повітрі, воно якось трішки ж, ну, просушиться. Хоч і на вулиці волого йде дощ, але все рівно одяг буде сушитися. Так, і Ну, а, хотіла ще вам розповісти. Ми ж два роки жили на Пангані в Таїланді, на острові Ко Панган, і маємо там багато і друзів, і знайомих, і, звісно, ми там один на одного і в соцмережах підписані, ну і там слідкуємо ж за інформацією. То Ко Панган там заливає просто, там води по пояс в деяких містах, там показують байки залиті водою повністю, машини до половини в воді. Там дощі ще сильніші, ніж у нас. Ну, у нас все простіше, тому що у нас місто, йде дощ, там, ну, злив і так далі, ну, якось трішки простіше. А на острові, от ми як жили, е, у нас був такий невеличкий, як е, таке подвір'я, да, і там навкруги будиночки, і до цих будиночків був е, підхід просто доріжки, вони не асфальтовані, просто по землі ми ходили. І коли були дощі, то це було просто жахіття. Доїхати, дойти до будинку, це ти йдеш просто по болоті, <laughs> по кісточки в воді. Ой, то я там уявляю, як там людям зараз не солодко, не знаю, як там, наскільки в Таїланді, на Пангані ці дощі надовго зарядили. А, але у нас ось на два тижні такої погоди, бррр, мені просто не хочеться <laughs> думати про це. І Женя каже, ну уяви, що таке буде там до середини січня, ну це ще з місяць, то не дуже, не дуже таке добре. Не хотілося б, щоб так було, хоча б нехай буде не сонячно, пасмурно, але нехай припиниться цей дрібненький противний дощик, тому що, ну, і нам просто вдома хоч що хоч ти роби, і дитині дуже нудно, потрібно хоч кудись виходити, і якісь хоча б розриви дощу, щоб були, щоб можна було сходити на базар, якихось продуктів купити, фруктів і так далі. Ось такі у нас справи, ось такі у нас плани на сьогоднішній день. Сподіваюся, що дощик дасть нам можливість сходити на базар і купити необхідні продукти. Друзі, ну що ж, складається все ніби дуже-дуже добре. Дощик припинився. Аліса заснула. Ну, вона заснула, тому що вона а, трішки така кволенька. І вночі ми погано спали, звісно, що вона всю ніч крутилася. І є така проблема, я навіть не знаю, чи це до психолога потрібно звертатися з цим моментом.
Вона мене постійно от, е, щипає за руки і вдень, і вночі. І от підходить і, і вщипнула, і пішла. Або стоїть і щипає. Вночі буває навіть спить і щипає. Це в неї якось от е, мимоволі відбувається. Я не знаю, що я її запитую, чому ти мене щипаєш? Вона раз і відпустила мене, перестає щипати. І от коли вона хворіє, вона всю ніч мене щипає. Тож ми не виспалися сьогодні страшенно. Я не знаю, чому це так відбувається в неї. Що це таке за проблема? Але те, що вона хворіє, це все в декілька разів усугубляється. Так, тож Аліса заснула, а я вирішила, що раз дощик припинився, ну він такий єлі-єлі дрібнесенький крапає. Я з собою взяла дощовик, але хочу сподіватися, що він мені не знадобиться. Я встигну швиденько сходити на базар, хоч зараз уже котра в нас година, година дня, початок другої. Я думаю, щось там я зможу купити, бо чекати вечора немає сенсу, бо якщо ввечері знов піде дощ, ну, я не змогла не скористатися такою можливістю, тож лечу пулею на базар. Так, фрукти потрібно купити і фарш я хочу купити. Завтра прилітають наші друзі з Балі. Вони там були тиждень, більше, більше тижня. Я забула, скільки вони днів там, наскільки вони на дев'ять чи на десять днів вони туди е, літали. Там також дощі, там також противна така погода. Вони також під дощами їздили, мерзли. От, і я, так як вони завтра приїжджають, потрібно щось приготувати, поїсти і для них, і для нас. Будемо їх зустрічати в них вдома. Так плануємо, я щось там приготую, щоб вони з дороги будуть голодні, вдома нічого немає, то це приємно, коли ти приїжджаєш, тебе хтось чекає. Минулий раз вони їздили на візаран в Японію, то я також готувала для них пельмені. Я просто їм заморожені відправила байком, вони вже самі собі готували, обідали. А цього разу вони залишили ключ, тому що Ну, у мене були деякі справи. Е, потрібно було. Мені потрібен був їхній, їхній холодильник, скажімо так. І вони мені залишали свій ключ, тож в мене ключ є, і ми підемо до них, приготуємо щось для них, якусь їжу і зустрінемо їх, нагодуємо. Скажімо так. Ось. Ну, це завжди приємно. Зробити таку приємність мені не складно. Єдине, щоб не було дощу, але якщо і буде дощ, поїдемо на таксі. Але я йду на базар, щоб купити знову ж таки продуктів, щоб щось готувати. Ну і в нас також вже все поїли за ці дні. На базарі ми були давненько. Це вже п'ятий день дощів, здається. В якийсь день, здається, був розрив. То ходили, трішки фруктів набрали, а зараз вже все поїли. На вулиці прохолодненько, люди їдуть одягнені. Ну, на байку їхати, то, звісно, ще холодніше, ніж просто так йти. Я ось іду зараз в тапках, то мені в ніжки прохолодненько. Але ж я не купила собі нові кросівки, а старі зіпсувалися. І я їх так на днях дістала, думаю, а можливо, я там ще щось підремонтую, але ні. Не підремонтую. Потрібно просто їх викинути в смітник і купити нові. Зробимо це найближчим часом, коли нам дозволятиме погода. Бачу, що дощик сильніший починається. Потрібно одягати капюшон. Так, дойти б швидше до базару, щоб швиденько все купити. Але я оце так спішу, розраховую, що зараз купу всього накуплю. Але головне, щоб на базарі були продавці, бо, можливо, такою погодою там нікого й нема. Але я вже на місці. Ну, хтось таки є. Так, ну, щось на базарі є. Купити зможу зараз я. Піду, пройдусь, подивлюся спочатку, що по чому сьогодні, а потім буду купувати.
Моя ціль купити дешевше. Тож я люблю спочатку пройти, подивитися, що сьогодні є, що продають, що можна купити дешевше, а потім тільки купую. Я підійшла до жіночки, де завжди беру м'ясо. Так, ну що ж, м'яско я купила. Йду за яйцями. Вони знаходяться трішки далі. Потрібно пройти через весь ряд. Слухайте, авокадо так здорожчали в три рази. Я сьогодні ось щойно запитала, шістдесят п'ять тисяч, каже, коштують. Я купувала по двадцять, по тридцять, по дев'ятнадцять якось було. Чи то із-за дощів, із-за холоду, чи не сезон, не знаю. Але я навіть не знаю, чи варто його купувати за такі гроші. Зараз я подумаю, що я куплю. Побачу. Так, яйця відчинено. Беру кілограмчик. Візьму драгонфрут по п'ятнадцять тисяч за кілограм, чотири штучки. Ми його полюбляємо, він смачненький, корисний. Hello! Thank you!
Thank you nha.
Happy New Year!
Rồi.
Так. Набрала купу всього. О! Bye!
Bye.
Bye-bye!
Bye.
Набрала купу всього, ледве та що додому. Що, здається, я не дуже свої сили сьогодні розрахувала. Цілу сумку, цілий рюкзак набрала. Зараз буду щось перескладати, бо не можу нести, тяжко. Я тільки відійшла від базару, ще хвилин десять мені йти, а я вже втомилась. Ух. Дощ припинився, бо хоч люди з'явилися на дорозі, а то було таке враження, що нікого немає ні на байках, ні пішоходів. Може, його вже і не буде сьогодні. Може, ми ввечері навіть на прогулянку вийдемо. Хочу в це вірити. І я жива. Я дійшла додому. Ох.
Уф. Оце я сьогодні нагрузилася. Ззаді рюкзак, сумка, пакети. Ну, вже вдома піднімаюся. Так, ну що ж, витратила я сьогодні чотириста шістдесят шість тисяч донг. Показувала вам драгонфрути я купила, кавун. Нічого такого особливого сьогодні не брала, ну, нібито стандартний набір, все, що завжди купую. Тут в мене цибуля, морква, два кілограми фаршу я взяла, манго трішки взяла цього разу, помідори, картопля, яйця і зелені мандарини. Ось це все, що я сьогодні купувала, ледве його донесла. <laughs> Начебто і не так багато, але чималенька вийшла сума і пакети були тяжкенькі. Ось так, пора готувати, час готувати обід, тож буду зараз цим займатися. Сьогодні день закупів, вибралися ще в магазин, дещо придбали, хотіли прогулятися, ніби подивилися, що дощика немає, а вийшли, він такий дрібнесенький, неприємний, тож купили водичку, запаслися їжею. І сьогодні знову день без прогулянок, сидимо вдома. Зараз покажу що, вам, що я придбала. Так, в магазині я купила баклажани. Якщо вам раптом цікаво, скільки вони коштують, то двадцять дві тисячі за кілограм. За три штуки. Ну, двадцять дві тисячі це майже один долар, тому що один долар двадцять п'ять тисяч донг, ну, трішки, трішки менше долара за три ось таких великих довгих баклажанчика. Один перець е, за кілограм п'ятдесят дев'ять тисяч донг, а ось він мені заважив на тринадцять, на тринадцять тисяч. А це я хочу, знаєте, приготувати теплий салат на сковорідці. Я вам розповідала, що завтра плануємо до друзів в гості, тож візьму. Вони його люблять, ми його також любимо, тож буде таке на вечерю. Я взяла чесничок, він у мене закінчився. А, щось майже сімдесят тисяч за кілограм, ну тут на вісімнадцять тисяч в пакетику. Я взяла борошно, воно коштувало тридцять п'ять тисяч донг за кілограм і три багета. Кожен багет по шість тисяч донг. Витратила я на все ось це. На цю покупочку в мене пішло дев'яносто дев'ять тисяч донг. Ось такі ми сьогодні зробили закупи і в магазині, і на базарі. Тож я дуже рада з того, що в день мені таки вдалося вибратися на базар і щось придбати. На декілька днів харчами забезпечені. Будемо закінчувати це відео, тому що Зараз будемо дивитися якийсь фільм, і на цьому наш день буде закінчено. Я вам дякую за те, що залишаєтеся з нами, за те, що підписуєтеся, за ваші лайки, за коментарі. Це все допомагає моєму каналу рости, розвиватися, також розвиватися українському ютубу. Я вас всіх цілую, люблю, обіймаю. Бувайте і до зустрічі завтра в наступному ролику.